Шановні колеги, вчора ми проходили по цьому закону, пропонували багато різних механізмів, і наша команда "Розумної політики", інші, як дійсно зробити так, щоб наповнити армію тих, хто захищає Батьківщину на фронті, і тих, хто допомагає в тилу. Але знову ми з вами чуємо безглузді пропозиції влади про так зване економічне бронювання. Вчора лунала заява про те, що бронювання отримають ті, хто буде сплачувати до бюджету 35 тисяч податку. А ви розумієте, про яку зарплату ми з вами говоримо? От мені не було чим зайнятися зранку, то я порахував. Ми з вами говоримо про зарплату 84 тисячі 337 гривень. Скажіть, будь ласка, у кого в цій державі сьогодні є така зарплата? У людини, яка працює на полі, у людини, яка працює на державну службу, у бізнесу, у ФОПу? Ні в кого. А давайте порахуємо, а скільки ж буде загальний фонд разом з видатками підприємства, які будуть сплачувати за таку людину, знаєте? 102 тисячі 891 гривня. Це разом з ЄСВ. 102 тисячі. Тепер помножте на 12 місяців і отримаєте, скільки підприємство має сплачувати за одну людину, яка буде заброньована. Це ж ваша пропозиція, це пропозиція влади. Хто хоче, можемо подискутувати окремо. Я взяв сьогодні і порахував. Наша з вами різниця в тому, що ви пропонуєте те, що навіть не рахуєте і не розумієте. Добре, я в інші цифри вам переведу. Скажіть, будь ласка, а ви знаєте, скільки людина буде отримувати на руки, виходячи з того, яка має бути зарплата? Знаєте? 67 тисяч 891 гривня. Народні депутати стільки не отримають, керівники підприємств не отримають, міністри, президент і, саме страшне, військові. Такі цифри не отримають навіть наші захисники, які кожного дня 24 на 7 боронять нашу країну. Для кого ваша ініціатива? Для золотої молоді, яка сидить по ресторанам? Для власників підприємств? Чи для ключових підприємств, які наповнюють бюджет, які дійсно допомагають армії? Для ФОПів, для малого бізнесу, для середнього бізнесу? Чи для топ-менеджерів крутих компаній? Чи для наглядових рад, які у вас отримують по 300 тисяч? Чи Директорів і керівників державних підприємств, які мають по 500, 600, 700 тисяч гривень на місяць? Кого ви хочете бронювати? Тих, хто заробляє шалені кошти, або дійсно тих, хто працює на користь нашої держави? Ви голосуєте знову все те, що не буде працювати, кидаючи людям пилюку в очі, замість того, щоб працювати на державу, на армію і на перемогу.